Угу.
Тож всім привіт-привіт!
Так.
Дуже раді вас бачити. До нас завітала пані Анастасія для того, щоб ми з вами вдосконалювали наші знання з німецької мови. Ну що ж, не гаємо часу, поїхали!
Так, дякую вам всім, що сьогодні приєдналися. Можливо, хто є новенький. Мене звуть Анастасія, ми тут з вами вивчаємо німецьку мову. І сьогодні в нас буде тема про меблі. Про меблі і про наше житло. Давайте ми з вами подивимося тут на меблі. Сьогодні ми вчимо ось такі от простенькі меблі, ті, які нас оточують. І давайте ми собі у зошитах запишемо тему Die Möbel. Дивимося сюди, в нас тут є О-умляут. Можливо, хтось є новенький і деякі для нього літери можуть бути незнайомі. Я все одно звертатиму увагу на правила читання. Так, Die Möbel. Запишіть собі тему у зошит. Так, Марія, будь ласка.
У меня только один вопрос, он связанный с темой.
Так.
А тему писать, а не надо перевод писать?
Так, і переклад собі також запишіть. Die Möbel – меблі, щоб ви собі просто потім не забували.
Окей, я на всякий случай запишу, спасибо.
Так. Угу, добре. Так. Максим, будь ласка, прошу.
Я хотів сказати, що Das Sofa це ж можна переплутати з англійським теж софа.
Так, можна, добре.
Тому що софа з англійської диван і з німецької теж диван. Можна заплутатися дуже швидко.
Теж диван. Так, добре, добре. Написали die Möbel. Дивимося з вами далі. У нас є перше слово das Sofa. Але ми читаємо не так, як в англійській, ми читаємо як з. С перед голосною, як буде з. Das Sofa. І ось тут ми маємо артиклі. Обов'язково так само вчіть собі слова з артиклями. Das Sofa. Так. Софія, прошу. Щось хоче сказати.
Бачите, але я нічого не встигла, я тільки записую das Möbel. Чи як там?
Die Möbel, die Möbel.
Мій Möbel.
Так, die Möbel. Запишіть собі die Möbel, тему, нічого страшного, ви ще все встигаєте. Так, Дана, прошу.
Як я не знаю, як меблі написати.
А ось у вас є. Зверху.
Де?
Зараз, можливо, я тут навіть зможу.
Воротис. А це воно це написати? Там,
А ось тут. Ось тут у вас є.
де
Die Möbel. Тема.
просто мобіль і все. Добре, тоді я пишу.
Так, добре. Записуйте. Die Möbel будуть меблі. Далі ми маємо, хвилиночку, далі ми маємо, в нас є das Sofa. Хто ще не встиг, записуємо собі das Sofa. Це буде диван. Далі ми маємо der Sessel. Знову S читаємо перед голосною як С. Der Sessel в нас буде крісло. Не звичайний стілець, а ось таке крісло велике до дивану. Das Sofa – диван, der Sessel – таке велике м'яке крісло. Так, велике і м'яке крісло. Gut. Так, дивимося з вами далі. Марія, прошу.
А я правильно думаю, смотрите, der Hocker это стол, der Tisch это обеденный стол, а der Schreibtisch, что-то там, да, это письменный стол.
Зараз, зараз, зараз. Schreibtisch. Schreibtisch. Так, Schreibtisch – письмовий стіл. Так, а der Hocker – це у нас може бути як стілець або табуретка. Це не стіл. Це у нас табуретка. Так, прошу, Яромир.
Я ще пишу лише der
Sessel нічого я ще не виключаю.
Sessel.
Записуємо собі помаленьку. Der Sessel – крісло. Так, добре, Дана, прошу.
А можна, коли ми записуємо нові слова, то ви, будь ласка, можна, щоб тоді давати слово на початок уроку або кінець уроку?
Даночка, ти не хвилюйся. Оце слова пані Анастасія кине тоді ще в чат для того, щоб ви, хто що пропустить, могли дописати.
Так.
Ви не хвилюйтесь, записуйте в своєму темпі. Якщо не встигаєте, нічого страшного немає.
Так, записуємо, решта ми встигаємо. Так, der Hocker, можете собі записати. Це буде табуретка. Добре. Так, Ярослав, прошу. Так, дітки, стараємося так само говорити по темі. Якщо у вас є запитання по темі, Так, тоді добре, Ярослав вже бачу, руку не піднімає. Так. Далі ми маємо der Tisch. Der Tisch в нас буде стіл. Звичайний стіл, на якому ми, наприклад, їмо. За яким ми їмо. Der Tisch. Так. Gut. Марія, прошу. Що ви ще хотіли сказати?
А можно вот так записать перевод? Стол обеденный, чтобы не путать Schreibtisch и Tisch.
Так, можете собі так і записати переклад. Добре. Софія також поки що записують der Tisch. Що ви хотіли запитати?
О, я не встигаю, я тільки де Софа написала. Ну я просто перепутала їх місцями. Два слова.
Нічого страшного, записуємо. Я все одно ці всі слова так само скидаю до наших завдань, до нашого посилання. Отак. Всі вони будуть, не переживайте. Так, gut, добре, давайте дивимось тоді далі. Der Tisch записали собі. Далі ми маємо der Stuhl. Der Stuhl – це в нас звичайний, по суті, стілець. Der Stuhl. Можете собі der Stuhl так само тут записати. Далі ми маємо так само, ось тут ми читаємо с, т, як ш, т. Der Stuhl. Gut, дивимося далі. В нас є das Bücherregal. Це в нас книжкова полиця. Це вже у нас трошки довше слово і складніше пишеться. Подивіться собі уважно, помаленьку перепишіть його. Das Bücherregal. Bücher – книги, Regal – полиця. Так, старайтесь переписувати. Я вже на минулому занятті казала, стараємося переписувати по кілька літер. Так, Дана, прошу.
А як перекласти цей книжкова полиця, так це?
Так, книжкова полиця. Das Bücherregal – книжкова полиця. Так, gut, das Bücherregal – книжкова полиця. Gut. Так, дивимося далі. Ось тут у нас є слово der Bürostuhl. Bürostuhl – це можна, воно перекладається в нас як офісний стілець, але багато хто в нас має його біля письмового стола вдома. Таке крісло, що крутиться.
Der Bürostuhl. Крісло, яке ми ставимо перед комп'ютером, і воно крутиться. Так, Марія, прошу, підняла руку, поки переписуємо Bürostuhl.
А можно сказать одно предложение? Оно связано с Bürostuhl и следующим. Как раз.
Так, можна.
Ich habe
Можна.
rosa Bürostuhl and der weiß der Schreibtisch.
Tisch.
Tisch.
Tisch. Але не and. В німецькій мові в нас є und.
Und. У меня просто плохо.
Und. Дуже Нічого, ми ще потренуємося. Und. Добре. Bürostuhl. Gut, rosa Bürostuhl und Schreibtisch. Так, дивимося сюди. Schreibtisch. Der Schreibtisch. Так, Ярослав підняв руку. О, Ярослава вже щось нема. Дана підняла руку.
А там, де der Büro, як вона перекладається? Я не записала.
Bürostuhl. Це в нас є такий офісний стілець. Такий, який крутиться. Бачите, на цих ніжках біля комп'ютера. Воно переклад має як офісний стілець, але багато хто в нас має його і так вдома. Так, добре. Далі наступне слово ми перекладаємо der Schreibtisch. Schreiben, можливо, ви чули. Писати, багато хто це вже знає, так? Schreiben – писати. Schreibtisch у нас буде письмовий стіл. Schreibtisch. Der Schreibtisch. Der Tisch – звичайний стіл є, і der Schreibtisch. Так, Дана, прошу.
А коли ви називаєте слово німецькою, тоді, будь ласка, ще переводите на українську. Це добре, тому що я не дуже розумію німецьку, тому що я другий раз тільки її учу.
Угу, добре, я обов'язково називаю українською, звісно. Так. Der Schreibtisch – письмовий стіл. Schreiben – писати, тут у нас є так. Der Schreibtisch – письмовий стіл. Так. Добре, поки ми ще дописуємо Schreibtisch, Марія, прошу.
Если я не ошибаюсь, die Kommode – это комод, а die Nachttisch – это тумбочка.
Так, die Kommode, але все одно запишіть собі ці слова. Ви молодець, що ви їх знаєте. Die Kommode – це в нас комод, той, в якого ми складаємо свої речі або одяг, з двома літерами М. Зверніть собі увагу. Die Kommode – комод. І ми маємо, як вже казала Марія, der Nachttisch, тобто тумбочка, яка в нас стоїть біля ліжка. Дослівно вона тут як нічна тумбочка, просто можна сказати, як тумбочка. Der Nachttisch. Так, Максим підняв руку, прошу, якщо маєте запитання по темі.
Можна я, будь ласка, спробую перекласти ці слова? Можна?
Ми вже їх переклали.
Добре.
Далі я скажу переклад.
А, добре. Ось
Так.
ці, які ми не записали.
Добре. Які ми не записали, зараз ми ще до них дійдемо. Так, Яромир, прошу.
Добре.
Щось не розумієте?
Я коли Hocker написав, то я написав переклад письмовий стіл.
Ні-ні. Hocker, виправіть собі, це в нас буде. Hocker буде як табуретка. Ну, це не стілець, а скоріше як табуретка. Добре, так. Валентина, прошу.
А як оця ось остання, яку ви ввели, я забула, переклад не пам'ятаю, я забула, як читається.
Оце der Nachttisch чи der Kleiderschrank?
Der Nachttisch, дякую.
Так, der Nachttisch. В німецькій мові майже все в нас тут як читається, так і пишеться. Так, Ярослав.
А може, а оце слово джайкомодже і
Die Kommode, так.
Комодже і джіа наші
Nachttisch, Nachttisch.
нафті, то як вони перекладаються, я не встиг записати.
Записуйте собі die Kommode, комод. Тут співзвучно з українською. І der Nachttisch – це буде тумбочка, яка в основному в нас стоїть біля ліжка. Так, Дана, прошу, ще щось хотіла сказати.
А та у мене вже запитання немає, тому що вже Ярослав, я хотіла запитати, що сказати те, що Ярослав, ну, запитайте, як перекладають. То все, і в мене немає запитання.
Угу, добре, так. Записали собі die Kommode, записали der Nachttisch, нічна така тумбочка. Далі маємо das Bett. Коротеньке слово. Das Bett – це в нас буде ліжко.
Das Bett. Так, Карина, прошу.
Я хотіла сказати, що в мене з'явилися ось нові ручки і фломастери.
Так, добре, дякую. Але давайте ми про це поговоримо вже після заняття. А зараз на занятті ми тут по темі.
Добре.
Добре. Так. Записали das Bett, коротеньке слово, це в нас ліжко. І запишіть собі ось це більше слово der Kleiderschrank. Der Kleiderschrank – це в нас є шафа для одягу. Трохи довше слово, уважно собі на нього подивіться і запишіть. Так, Марія, прошу, скажіть, будь ласка, що хотіли?
Да, я хочу кое-что сказать, но это будет после занятия.
Добре, після заняття. Так, Максим.
Хотів сказати, а як буде на німецькій мові дом?
Haus. Das Haus.
Можете по буквам, будь ласка, продиктувати, будь ласка.
Ага, тоді А, тоді У, таке як наше У, І, тоді ось таке С. Gut.
А, добре, зрозумів, дякую.
Так, за що? Так, ще допитаю Софію і Яромира, і ми йдемо далі. Так, можливо, щось не зрозуміли по словах, Софія.
Я хотіла сказати дуже радісну новину, що я вже дописала. Все.
Дописали, добре, молодець. Так, Яромир, дописали.
Ні, я пишу лише К. З К в Клайнбраш.
Kleiderschrank. Дописуйте Kleiderschrank. Дана, прошу.
Я тільки пишу ліжко, переклад з української ліжко пропишу.
Так, ліжко. Das Bett, ліжко. Der Kleiderschrank – це в нас буде шафа для одягу.
А в мене запитання.
Так, Дана, прошу.
Почекайте тоді мене, будь ласка.
Добре, трошки ще зачекаємо, бо я бачу, що ви ще навіть і інші дописують. Добре. Яромир.
Я хотів запитати, а ви поза минулого уроку казали, що знайдете, як буде слово гавкітливий.
Так. Так. А, яке слово? Для ага.
Гавкітливий.
Гавкітливий для собаки. Так.
Так, я вам навіть його десь шукала. Так, переважно гавкітливий, такого в них навіть в німецькій мові немає. В них буде гавкати, це буде bellen. А слово гавкітливий в них, по суті, навіть і немає. В них є переважно шумний собака або голосний.
Ну, можна тоді було записати шумний собака.
Можна було записати шумний. Добре, good. Так, дописали. Я вам, якщо що, прямо до... Давайте ми тут собі ще повторимо, подивимось відео, але зараз, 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 зараз. На повторення. Так, Дана, прошу. Дана, говоріть. Так.
Ну, я не дописала терпі, а де. Останнє слово саме не дописала.
Не дописали самого слова? Чи не дописали переклад?
Саме останнє не дописала.
Der Kleiderschrank. Der Kleiderschrank.
Де? А як перекладається?
Дописуємо. Шафа для одягу. Шафа для одягу. Гаразд, і ми з вами зараз дивимося коротеньке відео про ось ці наші речі, щоб трохи запам'ятати їх на слух. Хвилинку. Hören Sie gut? Помахайте головами, чи чуєте добре?
Der Stuhl.
Не чути вам?
Не чути, єдине трошки відео підвисає.
Угу. Так, гаразд. Руки попідносили, це, напевно, вам не вийшло. Ми тоді до звичайних завдань з вами. Хвилиночку, зараз я оце тоді отак от зроблю. І ми дивимося сюди. Ми будемо тут виконувати завдання по оцих меблях. Так, можливо, будуть такі, що ми ще не вчили, то ми їх також запишемо або пропустимо. Так, добре, почнемо ми з Марії. Тут у нас є Вікторина і прошу. Так, was ist das? Що це в нас є?
Das ist das Bett. Ну, Bett.
Да. Das Bett. Gut, добре.
Дивимося, що в нас тут. Gut. Дивимось далі. Це ми ще не записували. Це в нас буде das Fenster. Давайте ми йдемо до наступного. Так, einen Moment. Так. Матвій, будь ласка.
Я тільки підключився, я не встиг все записати.
Матвій, не хвилюйся.
Я скину вам до нашого завдання в телеграм-чаті. Так, добре, Дана. Was ist das? Що це в нас є?
Це похоже на ліжко, так?
Bett. Так.
Е,
Так, а це в нас тут що?
Це
Так, Валентина, будь ласка.
Das Bücherregal, мені здається, це поличка.
Bücherregal, Regal читаємо, так, gut. Далі. Каріна. Що це в нас може бути?
Das ist das
Das ist, це в нас може бути Schrank.
Schrank.
Шафа. Schrank, так, добре. Яромир, was ist das? Таке крісло велике.
Der
Яромир.
Tisch. Der Tisch.
Так, Яромир.
Der Tisch.
Пані Анастасія, на жаль, зображення немає і звук. Ви нас чуєте, пані Анастасія?
Точно der Tisch. Ну, давайте ми ставимо. Ні, der Tisch не так. Так, а ну, що я?
А Sessel.
Sessel. Sessel. Так, а ну, бачите тепер зображення?
Sessel.
Так, зображення бачимо і вас бачимо, але пише, що поганий зв'язок.
Ага, пише, що поганий зв'язок. Так, ну давайте вже, якщо якось буде йти. Einen Moment, так, хвилиночку. Зараз, зараз, я так зроблю. Так. Дивимося сюди. Так.
Hören Sie mich gut? Чуєте мене вже добре?
Так, чути добре, зображення стало кращим.
Зображення стало кращим. Угу. Так.
Певно, демонстрація забирає багато інтернету, тому одразу підвисає у нас відео.
Ага, та й в мене зв'язок трохи сьогодні не дуже хороший. Так. Не хочу. Давайте, можливо, так, мене, можливо, зараз взагалі може вибити, бо інтернет пропадає.
Тоді давайте домовимося, що ви скинете нам обов'язково всі слова, хто не встиг записати.
Дуже перепрошую, просто сьогодні чомусь в наш.
Ну, на жаль, технічні причини залежать не від нас, тому <laughs> тут ніхто не може бути застрахований.
Так. Добре, я вам все скину, перепрошую. Ми цю тему ще собі повторимо обов'язково на наступний раз і візьмемо далі. Добре? Що мене чути?
Так, вас чути.
Так.
Вас чути.
Ага, мене чути. Добре, давайте тоді вже ми сьогодні мусимо закінчити, бо мене може зовсім перервати, бо зв'язку немає. Так. Тоді вже зараз я вам спробую поскидати, якщо загрузить, тоді до наступного разу. Good?
Завдання
Так.
вивчити меблі.
Так, завдання вивчити меблі і пройти ці завдання. Зараз я спробую надіслати.
Так. Пані Анастасія, дуже вам дякуємо.
Так, дякую вам, дуже перепрошую, що сьогодні так вийшло.
Все нормально, у нас так буває. Ну що ж, любі друзі мої, ви, хто в кого є ще запитання, можете залишатися, оскільки в пані Анастасії проблеми з інтернетом, то будемо з нею прощатися до наступного разу. О 18-й, нагадую, у нас кулінарія, а саме апельсинове смачне печиво.
Так.
А ми з вами ще можемо поспілкуватися. Всім гарного вечора! Ми вас чекаємо!